Доброго дня, це Yana Smakula із Зроби Сама.com.ua, і у цьому відео я покажу вам, як виготовити листівку до Дня Валентина, використовуючи практично підручні матеріали. Отже, ось тут у мене є аркуш картону, він доволі стандартного для мене розміру, а саме близько 4 на 5 дюйми. Також декілька штемпельних подушечок від ClearSnap, це пігментні штемпельні подушечки, паперовий рушник та олівець із звичайною гумкою на його кінці, за допомогою якого, власне кажучи, олівець і стирається. Отже, як бачите, я обрала декілька кольорів чорнила і, починаючи із найбільш світлого, використовую гумку на олівці як штамп. Я макаю олівець, тобто гумку, у штемпельну подушечку, набираю нею чорнило і таким чином роблю відтиски на своєму картоні. Картон у мене звичайний, це білий Premium White Cardstock від компанії Dovecraft. І як бачите, я все ж таки рухаюсь, починаючи від найбільш світлого кольору, і далі заповнюю простір більш темнішими кольорами. Зараз, якщо ви можете побачити, ось ці два рожевих кольори, насичено рожевих, є практично однаковими, проте насправді вони доволі різні. Окрім тих кольорів, які я показала на початку, мені здалося, що для цього фону бракує ще якогось такого більш насиченішого, тому я використала ось цей сливовий, який я щойно показала. І на завершення я скористалася кольором Burlap, тобто кольором мішковини для завершення фону. Далі я переходжу до вирізання декількох елементів. Як бачите, я використовую абсолютно примітивні форми. Ось цей прямокутник, і згодом використаю серце. Це такі елементи, які, в принципі, можна вирізати від руки і не використовувати для цього машинку. Проте я використовую машинку для різання і тиснення Artisan Explorer від Spellbinders. І оскільки в мене пластини доволі брудні і вони практично не відмиваються, тому я маю, окрім пластин, на своїй робочій поверхні ось такий папірець, так би мовити, таку чернетку, яка захищає мій вирізаний елемент від бруду на пластинах. Отже, я вирізала елемент, вирізала прямокутник і, окрім цього, зробила тиснення, використовуючи свою машинку для різання. Тепер я переходжу до наступного елемента, а саме сердечка. І для того, щоб зробити його більш цікавішим для своєї листівочки, я використовую двосторонній скотч і наклею його на рожевий картон. Для чого я це роблю? Для того, щоб зробити картон із блискітками. В принципі, якщо у вас є картон вже готового кольору із блискітками, ви можете скористатися ним і не вдаватися до ось таких хитрощів. Але у мене рожевого картону не було, рожевого картону з блискітками, тому я наклеїла двосторонній скотч на рожевий картон і зараз посиплю ось це вирізане сердечко глітером або блискітками від Martha Stewart Crafts. Чому я наклеїла двосторонній скотч на рожевий, а не на білий картон? Тому що якщо використати білий картон, мені здається, він буде трішечки просвітлятися і сердечко буде не таким насиченішим. А ось тепер я показую вам один такий маленький трюк, який я завжди роблю, коли працюю з глітером. Елементи, які я посипаю глітером, я потім пропускаю через свою машинку, використовуючи бутерброд для тиснення, і це, так би мовити, засаджує блискітки на місці, глітер, закріплює глітер на місці, і після цього він не осипається. Це досить хороший прийом, який я використовую постійно і раджу вам також ним за можливості скористатися. Отже, тепер я переходжу до практично фінальної стадії виготовлення своєї листівочки, а саме штампування напису. Знову ж таки, якщо у вас немає штампів, ви можете запросто написати якийсь напис від руки, або ж навіть надрукувати щось на принтері і намалювати щось, наприклад, у Word чи Photoshop і надрукувати на підходящому картоні на принтері. Зараз я використовую штампи від компанії Neat & Tangled із набору You + Me і штампую напис, використовуючи пігментне чорнило сливового кольору, те ж саме, яке я використала для виготовлення фону, на ось цьому прямокутнику. Також по центру між написами я наклеїла своє невеличке сердечко. Зараз для того, щоб розмістити ось цей прямокутник на своєму фоні, я називаю його фон конфеті, я використовую двосторонні об'ємні клеєві квадратики від Dovecraft для того, щоб надати трішечки більше об'єму своїй листівочці. Ось, приблизно ось таким чином. Взагалі це доволі проста листівка, але в цьому і полягає її ідея. Листівка проста, для того, щоб її можна було запросто повторити в домашніх умовах, використовуючи мінімум матеріалів. І останнє, що я хотіла зробити на сьогодні у цій листівочці, це додати два кольорових бордюри, використовуючи, знову ж таки, блискітки. Отже, у мене є заготовка, основа для листівки, це, знову ж таки, білий картон від компанії Dovecraft Premium White Cardstock. Я наклеюю по сторонах тоненькі смужки двостороннього скотчу, знімаю захисну плівку і зараз посиплю їх блискітками від компанії Martha Stewart Crafts. Це ті ж самі блискітки, які я використала для виготовлення сердечка. Ось, знову ж таки, в принципі, можна пропустити це через машинку, а можна залишити як є. Ось дві мої листівки. На сьогодні це все. Я сподіваюся, вам сподобалося. Дякую за перегляд.